В Україні стартував новий сезон проєкту «Інклюзивні футбольні секції». Працює така і у Хмельницькому на базі гімназії №24. Відвідують її учні з особливими освітніми потребами, крім азів футболу. Корекційний педагог, який працює із дітьми, використовує нейровправи. Як таке поєднання впливає на психоемоційний та фізичний стан, ми будемо говорити в програмі «На часі» і представляємо наших гостей. Це Микола Кузнецов, заступник голови Хмельницької обласної асоціації футболу. Микола Семеновичу, ми раді вас вітати.
Доброго дня.
Та Людмила Пекніч, корекційний педагог гімназії №24. Вітаємо.
Доброго дня.
Микола Семеновичу, якщо ми говоримо за інклюзивні футбольні секції, це проєкт Української асоціації футболу і, власне, Хмельницька область, наскільки мені відомо, до цього проєкту приєднується не вперше. Коли стартували, власне, з цією ініціативою і підтримали її?
Цей проєкт, чому він взагалі, давайте скажемо, відбувається, тому що ми знаємо, що в Україні, на жаль, цій категорії дітей не так багато уваги приділяється, що стосується занять фізичною культурою і спортом, зрозуміло, з яких причин. Тому Українська асоціація футболу вийшла з такою ініціативою, і Хмельницька обласна асоціація футболу підтримала її, що потрібно з цією категорією дітей працювати. І у 2022 році ми прийняли участь у семінарі трьохденному, який відбувся в місті Івано-Франківську. І з 2023 року по сьогоднішній день ми приймаємо участь в цьому проєкті і вже залучили до цих занять 48 дітей, які пройшли і в початок був в Старосинявському ліцеї і в спеціальній загальноосвітній школі номер 30 міста Хмельницького. От. В тому році цей проєкт успішно був закінчено, і з цього року ми, знову ж таки, дякуючи Людмилі Васильівні і всьому колективу гімназії 24, ми продовжили цей проєкт, і цей проєкт зараз триває в гімназії номер 24.
Микола Семеновичу, а за яким принципом фактично відбувається відбір закладів освіти, які, власне, тут на місцях будуть реалізовувати, власне, цей проєкт, ініціативу?
Ну, я почну з того, що ми з Людмилою Васильівною познайомились на спортивних змаганнях, і я знав, що вона займається саме цією категорією дітей. Я попросив її взяти участь в цьому проєкті, вона люб'язно погодилась, дякую їй за те. От, і на сьогодні він триває в гімназії 24, але якщо взяти загалом, то я думаю, що після цього, як і наш сюжет вийде, і знову ж таки побачить його, ну, велика аудиторія глядачів, то ми відкриті для спілкування, можемо надати свій контактний телефон, якщо в них буде бажання взяти на себе таку ініціативу проводити цей проєкт далі, то ми з радістю відгукнемося. Я думаю, що в майбутньому він може тривати і в інших закладах освіти, як на території нашої громади, так і в цілому по Хмельницькій області.
Микола Семеновичу, дуже дякую вам. Пані Людмило, власне, ініціювали проєкт, реалізовувати його в гімназії №24 від вересня цього року, фактично від початку навчального року. Працюєте ви з дітьми з особливими освітніми потребами, а от особисто для вас такий десь спортивний, можливо, такий досвід, він дебютний?
Для мене це зовсім новий досвід, це новий проєкт, але я дуже вдячна, що мене залучили до нього, тому що на протязі своєї діяльності я завжди батькам рекомендую віддавати дітей на якісь тренування, записувати їх в якісь гуртки, секції. І дуже часто батьки приходять і відповідають: от ми прийшли на одне, на два заняття, і нам кажуть, що наша дитина не може займатися з іншими дітьми. Я розумію, чому це відбувається, але мені дуже хотілося, щоб ці діти відвідували заняття, тому що рухова активність є фундаментом для інтелектуальної діяльності кожної дитини. І коли мені Микола Семенович запропонував, спочатку, звичайно, для мене це такий був острах, але потім я з радістю погодилась. І коли пройшла курс «Сучасні підходи у навчанні дітей футболу з особливими освітніми потребами та інвалідністю, здобула право бути тренером на території Української асоціації футболу і з радістю почали з вересня місяця наші заняття.
Впродовж якого часу тривало це навчання і, можливо, що нового почерпнули, чи дійсно все було нове, чи, можливо, були дійсно якісь такі елементи вправи, ну, відносно знайомі, принаймні?
Протягом 5 днів в місті Київ ми пройшли курси підвищення кваліфікації з даного питання, і в нас було досить теорії, але було дуже багато практики. І це дуже приємно, тому що це дуже важливо. В цьому проєкті приймало участь 17 областей, в яких вже проходять робота цих секцій, і кожний з цих представників регіону ділився своїм досвідом, показували презентації. Ми проводили заняття на території Асоціації футболу на стадіоні. Для мене, наприклад, це таке вперше. Нам показували заняття тренер Копилова, яка вже працює в місті Києві з такими дітьми, і ми дивились практично заняття. Тобто це був дуже такий гарний позитивний досвід. І, ви знаєте, я дуже перейнялась позитивно цим, тому що всі люди, які вже працюють в цих секціях, ви знаєте, вони настільки щиро і настільки доброзичливо вболівають за цих своїх учнів, вони настільки гарно відносяться до своєї роботи і вони настільки хочуть допомогти, що це не могло не надихнути. І я приїхала, і я вже приїхала, я кажу: Микола Семенович, хоч я спочатку була, ну, я вже казала, Трохи з острахом, тому що дійсно дуже нове для мене, але я приїхала і кажу, ви знаєте, я, напевне, не зможу це зробити.
Микола Семенович, власне, чи всі області України задіяні в цьому проєкті? Розуміємо, що надзвичайно складна ситуація для нашої країни, але все ж таки, розкажіть, будь ласка, щодо мапи, де діють інклюзивні футбольні секції України.
Да, Людмила Василівна вже відзначила, що в минулому проєкті приймали участь 17 областей. Наразі в сезоні 2025-2026 будуть приймати 18 областей. Це ті, які дійсно є можливість яких проводити ці заняття. Більше того, да, ви правильно зазначили, якщо ми говоримо, що подивитися на мапу України, то дедалі більше міст не тільки обласного значення, да, це приймають участь в цьому проєкті.
Микола Семенович, ви на початку вже трошки підвели до чергового запитання програми стосовно місії і мети впровадження інклюзивних таких футбольних секцій. Якщо ми зупинимось на кількох з них, яку мету в першу чергу несуть такі ініціативи впроваджені УАФ?
Ну, ми ж розуміємо, що, знову ж таки, на жаль, в Україні теж є така проблема, що долучення таких категорій дітей до занять спортом. Тому Українська асоціація поставила собі за мету, щоб адаптувати їх до, знову ж таки, спортивних секцій. І якщо ми будемо, знову ж таки, я думаю, в сюжеті, який там буде у вас представлений, ви подивитесь категорії це дітей від 1 до 9 класу. Наскільки з острахом ми починали думати, що як воно, чи зможуть вони разом працювати, да, ну, на сьогодні можу з певністю сказати, що саме так воно відбулося. І дякуючи знову тим людям, які працюють в цьому проєкті, вони за радістю відвідують, а особливо подивитись в очі тих дітей, які одягають футбольну форму і в ній працюють, ну, знаєте, ну, зовсім інша дитина стає, вже якась самооцінка навіть в неї підвищується. Це перше таке завдання. Ну і адаптація в спортивній сфері. Я думаю, що якщо діти своїм друзям будуть розповідати, що вони займаються і в них це вдається, то кількість дітей з такими особливими освітніми потребами в заняттях не тільки фізкультурою, а взагалі і спортом збільшиться і успішно буде реалізований цей проект на всій території України.
Пані Людмило, якщо ми говоримо за дітей, які зараз відвідують цю інклюзивну футбольну секцію, з якими нозологіями дітки і чи усі можуть відвідувати? Можливо, були охочі, але в силу певних обставин не мали б змоги так десь вони приєднатися, чи це не стає на заваді?
У нашій гімназії на сьогоднішній день навчається 40 дітей з особливими освітніми потребами. Коли постало питання вибору дітей до цієї секції, для мене було Полегшенням в тому, що я знаю всіх цих 40 дітей, я знаю їхні особливості, я знаю їхні реакції на шум, я знаю їхні реакції на подразники, знаю їхні родини. Тому ми спочатку з колегами проаналізували тих дітей, які фізично не можуть відвідувати цю секцію. І останніх дітей вже ми працювали з батьками, з старшими дітками ми самі розмовляли, тому що це вже діти, які, в принципі, можуть самі зробити вибір. І таким чином в нас відбувся відбір до секції. За рекомендації Асоціації футболу України в ній мають приймати участь 16 дітей. Ми відібрали 16 дітей, одна дитина з РАС, четверо дітей з порушенням інтелектуального розвитку і також останні діти з затримкою психічного розвитку.
Пані Людмило, я знаю насправді, що окрім руханки, безпосередньо вправ з м'ячем, ви ще задієте, використовуєте нейровправи. Як це все вдається поєднувати і, власне, який результат в підсумку ви отримуєте після такого тандему і комплексу?
Нейровправи – це такі спеціальні вправи, які стимулюють роботу мозку і покращують когнітивні функції дітей з особливими освітніми потребами. Я їх дуже часто використовую в своїй безпосередній роботі як корекційного педагога, і тому я їх переключила також на роботу в секції. Це такі, скажімо, <laughs> вони не дуже складні вправи, але вони дуже ефективні для цих діток. Це вправи, коли працюють обидві руки одночасно, це вправи на рівновагу, це вправи, які координують тіло дитини. І також це ритмічні вправи під музику з м'ячиками і з палицями, які дуже люблять наші діти. Я спеціально для них підбираю музику, підбираю вправи, і ми таким чином налаштовуємось на заняття, піднімаємо настрій і паралельно виконуємо свої такі безпосередні функції, про які діти <laughs> навіть не здогадуються, але вони є дуже важливими для них, тому що під час них покращується пам'ять, концентрація, увага дітей. І вони стають більш спокійнішими, і потім ми починаємо вже безпосереднє заняття.
Пропоную зараз у розмові зробити паузу. Напередодні запису програми ми записали коментар заступниці директора з навчально-виховної роботи гімназії №24, це Наталія Василишина. Тож, якщо можна, шановні гості і глядачі, увага на екран.
Інклюзивна секція з футболу, де працюють тільки діти з особливими освітніми потребами. У нас таких дітей є в гімназії 40 дітей. Звичайно, не всі діти відвідують секцію, це за бажанням. Весь інвентар, все, що є задіяне в нас, на нашій секції, це все Українська асоціація футболу нам надала, нашій гімназії. 20 занять в загальному має бути, і вже половину ми практично відграли, половину секція вже пройшла. Ми всі повинні розуміти, що це діти з особливими освітніми потребами.
Звичайно, вони не всі вміють проявляти свої емоції так, як діти проявляють з типовим розвитком. Тому ми звикли до таких дітей, вони з задоволенням ходять, вони чекають того понеділка і тої середи для того, щоб піти до нашого тренера. Є волонтери, які задіяні у секції, вони теж допомагають працювати разом з Людмилою Васильівною.
Коли ви працювали з батьками, на чому ви робили все ж таки акцент в розмові, щоб десь, можливо, переконати, що варто принаймні спробувати так, от свої сили, сили дитини в цій інклюзивній футбольній секції?
У нас дуже гарний педагогічний колектив гімназії 24, і ми дуже тісно співпрацюємо з класними керівниками і з асистентами вчителів, в яких навчаються діти з особливими освітніми потребами. Тому ми разом зібрались, ми проаналізували, скажімо, родини, проаналізували діток і частково спілкувалися вчителі, частково спілкувалась я. Тому що велика дуже в нас кількість дітей, знаючи особливості кожної дитини, так як я майже з усіма ними працюю, деяких батьків я просто просила, що вам це край необхідно. Деякі батьки самі приходили і просились, щоб ми їх взяли в секцію. А деякі батьки просто погоджувалися, їм, їх влаштовувало. Але були такі батьки, які відмовлялись, наприклад, тому що казали, що це для їхньої дитини перевантаження, що це заважко для них. Також це їхнє право, і вони краще знають своїх дітей, і їхнє рішення ми також поважали. І от, виходячи, провівши розмови з усіма майже батьками, ми от відібрали цих дітей і тепер гарно співпрацюємо. Деякі батьки приходять до нас на тренування, і ми їх навіть залучаємо до проведення якихось ігор, вправ, і вони також задоволені.
Микола Семеновичу, я знаю, що ви також були присутнім, так, особливо на перше, коли тільки стартував проєкт гімназії №24, тобто були присутні на заняттях.
Так, дійсно, ми <clears throat> перші два заняття я був присутній особисто, ну, по-перше, для допомоги, бо хочемо не хочемо, пані Людмила сказала, що це для неї новий проєкт, і ну, якийсь острах в неї був, але наше завдання було цей острах мінімалізувати, і більше того, подивився перші два заняття, я зрозумів, що ми на правильному шляху, що нема чого боятись. Єдине, що пані Людмила після кожного заняття, <clears throat> ну, то, що вона з радістю виходила, ну, то, що втомлена вона була, я бачив, да, це саме. Але вже коли останній сюжет ми знімали і Я теж був присутній, то я бачив, що все нормально. Я думаю, що і ті ж самі батьки, які були присутні і дивилися це заняття, два перших, знаєте, такі очі батьків були трошки завеликуваті, будемо говорити. А це вже, ну, я подивився, це останнє заняття, дивився, вони вже так, як належно. Вони вже розуміли, що їм сьогодні треба просто прийти, щоб їх дитина отримала задоволення від занять фізичною культурою і футболом в тому числі.
От, пані Людмило, від вересня працює інклюзивна футбольна секція. Які зміни ви помітили?
Зміни тільки позитивні. По-перше, діти з радістю йдуть на заняття. Нікого не потрібно визвонювати, нікого не потрібно попереджати. Всі знають, що понеділок і середа, якщо в когось вже закінчились уроки, діти сидять на лавочці біля мого кабінету і чекають, коли розпочнеться заняття. По-друге, дуже для мене радісним, позитивним є те, що є такі у нас діти, які дуже хотіли займатися раніше, але в силу матеріального положення батьки не могли їх віддати ні на які гуртки. Зараз діти ці ходять до нас на секцію, і вони дуже радісні і щасливі, і я також від цього <laughs> дуже радію. І також для дуже таким позитивним в наших заняттях, я вважаю, є те, що кожна дитина після закінчення заняття відчуває себе переможцем і чемпіоном. І це саме головне, воно піднімає їм самооцінку їхню, воно піднімає їм настрій, вони йдуть додому, можливо, і втомлені, але задоволені.
Микола Семенович казав, що ви така група міксована щодо, якщо ми говоримо, віку дітей. Тобто це є і першачки, і учні 9 класу. Чому пішли таким шляхом? Шлях непростий, насправді, поєднати, наскільки це теж такий є момент десь адаптивний і соціалізації.
Основна наша як мета – розвиток фізичного їхнього здоров'я, але саме головніша мета – це соціалізація цих дітей. І, на жаль, не завжди діти з особливими освітніми потребами можуть знайти таку, скажімо, спільну мову зі своїми однолітками в силу своїх певних особливостей. І тому я захотіла, щоб в нашій секції приймали участь різні діти від першого класу до 9. Я так собі вирішила, що діти старшого віку, в них виникає бажання допомогти дітям молодшого віку. В них йде така якби вже вимушеність щось їм сказати, розповісти, допомогти, підказати. Діти молодшого віку краще тягнуться за дітьми старшого віку. І, наприклад, якщо я скажу і покажу, вони можуть за мною не так повторити, як вони повторять за учнем старшого класу. І, наприклад, таким от, ще позитивним є такі діти, наприклад, які не дають руку. От вони не ходять в парі, вони одні, ну, така їхня особливість. Тут під час занять вони навіть не помічаючи, дають один одному руку, стають в коло і Потім, коли я дивлюся, хтось його бере за руку, він спокійно дуже до цього відноситься. Дитина непомітно для самої себе переступила такий бар'єр, який вона, наприклад, не могла переступити на протязі декількох років, і це дуже важливо для цих дітей.
Дуже важливо в цьому те, що Українська асоціація футболу надала інвентар.
Да.
І якщо ми <clears throat> знову ж таки враховуємо, що у нас є 16 дітей, і в нього кожного є футбольний м'яч. Тобто він не дивиться, що в когось є футбольний м'яч, а в когось немає. І тут вже психологічний такий стан. А коли в тебе є футбольний м'яч і всіх є, значить тоді психологічний стан стабільний. Тому, от, дякуючи Українській асоціації футболу, вони мають можливість користуватися інвентарем. Я думаю, що на подальшому цей інвентар ще буде надходити, і ми з радістю будемо їх передавати для занять не тільки в гімназії 24, а для тих, хто знайде собі сили і можливість провести саме в своїх навчальних закладах такий проєкт.
І для них це теж дуже є важливим, що вони всі в формі, що є форма воротаря, є форма ігроків. І вони між собою, це в нас йде така кожен раз, хто буде воротарем. Тобто, бо кожен хоче одягнути форму іншого кольору. І це теж дуже їх стимулює. Тобто, от вони якось так заходять в зал, і такі вони трошечки, скажімо, розбалансовані. А тільки одягають форму, і от вони так підтягнутіші, тому це теж дуже <clears throat> важливо для дітей мати, от, і що кожен має цю собі форму, і він дуже задоволений цим.
Також була присутня на одному з уроків, якщо ми говоримо взагалі про роботу секції, інклюзивної секції з футболу. От Микола Семеновичу, ми спілкувалися з мамою вихованця секції. Вона говорила про те, що в місті багато є різних ну, таких десь центрів, осередків, де можна попрацювати з якимось сенсорним, до прикладу, матеріалом. А от якщо говорити про активності, да, от про якийсь рух, то фактично цього знайти їй було дуже важко, тому для неї фактично ця секція для дитини є таким порятунком. Щодо футболу, можливо, ви вивчали це питання, чи дійсно от в нас дуже мало таких або взагалі немає осередків?
Фахівців в цій області, на жаль, я не думаю, що і тільки це проблема Хмельницької області. Я думаю, загалом по всій Україні їх дуже мало, це які володіють цими питаннями. Я думаю, якщо з часом десь, знову ж таки, курси якісь будуть проходити в більш широкому варіанті для тренерів і навіть для педагогів в громадах, то тоді це питання може зрушити з місця на краще, я так собі думаю.
Пані Людмило, скільки триває заняття, тому що теж тут є, розумію, певні особливості, аби увага була дітей все ж таки сконцентрована, так, і на одних вправах, і на рухових активностях. Які такі принципи обрали для роботи?
Наші заняття проходять 30-35 хвилин, але залежно від того, як буває настрій дітей, як буває, я слідкую за їхньою втомленістю. Якщо вони, бачу, трошки втомились, ми можемо закінчити чуть раніше. Якщо вони готові і в ресурсі працювати, ми можемо попрацювати більше. І завжди в кінці заняття я вже забираю молодших діток. А в мене є помічник, вчитель фізкультури Марина Валерівна, і вона тоді з старшими дітками, ті, скажімо, які більш витриваліші, вони вже грають такий безпосередній футбол, і це вони теж чекають кінця заняття, щоб пограти в футбол. Тому що наше заняття більш, скажімо так, передує футболу. Ми проводимо вправи, ігри, елементи футболу вивчаємо, а вже сам безпосередній футбол можуть пограти, скажімо, старші. А я в той час з меншими дітьми, наприклад, виконую знову ж таки або нейро якісь вправи, або вправи на заспокоєння, на релаксацію, щоб діти вже могли потім передягнутися і спокійно йти додому.
Микола Семеновичу, пані Людмила сказала про те, що допомагає так вчитель фізичної культури, тобто практикуєте так, щоб ще була доросла людина, яка розуміється десь на активностях, так, як це правильно також робити, це теж такий важливий складник.
Так, дійсно, <clears throat> якщо пані Людмила знову ж таки займається своїм видом діяльності, а Марина Валеріївна має освітню фізкультуру, то хоч не хоч такий тандем має місце, і він успішно працює. Я ж хотів додати, що саме головне отримати задоволення. Коли ми бачимо, що <clears throat> ці діти, забиваючи м'яч в ворота, і навіть я бачив, як і деякі пародірують, будемо говорити, Кріштіану Рональду, піднімають руки, оце, цей жест. Я думаю, от, оце вартує дорогого, да? Що вони, кожен який м'яч, який вони забивають, вони святкують. Значить, це, ну, для них свято. І я думаю, це саме головне наше завдання. Тоді і сили з'являються, і знову ж таки хочеться працювати.
І, наскільки я зрозуміла, 20 занять передбачені в рамках проєкту «Інклюзивні футбольні секції», але далі буде, так, пані Людмила?
Ну, я дуже на це розраховую і надіюсь, тому що батьки постійно запитують, чим ближче ми підходимо до <laughs> закінчення нашого проєкту, батьки питають, а що ж буде далі? І я дуже надіюсь, що Микола Семенович якось вирішить це питання, і ми зможемо далі працювати також в рамках цього проєкту.
В проєкті ми зараз проводимо ці 20 занять, які нам запропоновано Українською асоціацією футболу, а надалі там же в гімназії 20 це буде спортивна секція, і ті ж дітки зможуть приймати участь і в подальшому, в тому ж самому складі, а може, якщо хтось захоче з цієї школи приєднатися, і Людмила Васильівна їх, так би мовити, одобрям зробить для них, і те саме вони будуть займатися, то я думаю, що цей проєкт, ну, дякуючи, знову ж, хотів би ще зазначити, що дякуючи і директору гімназії 24 Олені Геннадіївні Ковчук, цей проєкт має місце і успішно втілюється в життя. Тому я думаю, що гімназія 24 буде у нас як флагман в Хмельницькій міській громаді, і дякуючи їм, знову ж таки, скажу, географія цього проєкту на Хмельниччині розшириться.
Пані Людмило, дякуємо. Микола Семеновичу, дякуємо вам за розмову.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе, бережіть Україну.